Не переживайте. Балицький прекрасний хірург. До нього навіть політики в чергу записані. От нещодавно приходила.
Доброго дня, Віро. Можна вас до світла? Та ви красуня. Напрочуд правильні риси обличчя. З такими буде легко працювати. Ну, ну. Попрацювати, звісно, доведеться, але повірте, як тільки все закінчиться, ніхто з ваших близьких і не запідозрить, що колись тут було це.
В мене немає близьких.
Що ж, зовсім скоро ви побачите в дзеркалі своє обличчя.
Я не хочу відновлювати старе обличчя. Це минуле, яке я хочу якнайшвидше забути.